Друзі, всім вітанчика, гарного, спокійного, доброго дня всім бажаю. І незважаючи на те, що зараз в світі робиться дійсно цілковитий дурдом веселка, інакше не скажеш, в Україні триває війна, незважаючи ні на що, я роблю свій вибір в сторону працювати, виготовляти чарівні прекрасні речі, з якими зараз я хочу вас познайомити. Також хочу вам, любі мої, нагадати, що скоро на носику березень, а це значить тепло, а це значить свято для жінок, це краса, до речі, рятує світ, це чарівність, це ніжність. І тому хочу вам сказати, що ці речі, вони є в мене в наявності, замовляйте, і вони будуть ваші. Далі буде. Бережіть себе. І стартуємо, поїхали. Зараз ці всі коробочки я вам буду розпаковувати і вас ознайомлювати. Значить, перший лот. Я ще хочу нагадати, що я пакую ось такі чудові вироби в такі чудові прекрасні мішечки. Звісно, сережки, чарівні маленькі сережки, бусинки, як я їх називаю, мої цукерочки, теж посаджені, уявляєте, робота така, як з нігтик, дуже дрібна, зверху покритий лаком. І сам виріб теж на скляний капюшончик я посадила, застібка англійська. Англійська, тому вона на вушках буде чарівно виглядати, ніжно, делікатно. Друзі, звертайтесь, поки що воно є в наявності. Кулон чарівний теж виконаний за технікою мікровишивка хрестик. Вишито це все повністю ручна робота. Дуже така, знаєте, вона ювелірна, тому що цей хрестик ще потрібно побачити, а ще вишити, особливо на темному фоні, дівчата, дуже важко вишивається. Хто з вишивальниць має досвід, вишивальниці мене розуміють, про що я говорю. Ось такий чарівний кулон. Дивіться, який класний, шикарний перстень. Це щось, це бімба, <laughs> як я кажу, бомба. Дивіться, він безрозмірний і гарно пасує на будь-яку ручку, на будь-який пальчик. Як завжди, виріб, він не боїться вологи і забруднень, посаджений на шкляний капюшончик і зверху покритий лаком. Ну і, звісно,